Так, народ, будьмо холоднокровними. Дотепно.
Я розумію, про що ти?
Замовкніть, це ненавмисно. Нова мапа кидає нові виклики. Ясно?
Де нам знайти більше луту?
І нам потрібно йти до наступного кола, а я не маю уявлення, яким шляхом.
До того ж, ви не вдягнені для цих умов взагалі.
О, Роуене! Чорт забирай! Роуене, що ти робиш?
Що я роблю? Керуюся стратегією. Чули про таке?
Так, так, замерзнути на смерть завжди чудова стратегія.
Гаразд, Бене. По-перше, ніхто ще не помирав через незахищеність від низької температури.
Боже мій.
Почитай статті.
Боже мій.
І по-друге, я гарантую, що проживу довше вас усіх.
Так, Роуене, розкажи но, чому ти проживеш довше за нас?
Не знаю, може тому, що ви настільки помітні? З таким же успіхом можна взяти ліхтарі і кричати: «О, дивіться, я тут, я тут!» А ти не помітний? О, боже, слухайте. Ми найбіліші люди на планеті. Вже ніяк не станеш білішим за оце.
Добре, Роуене, до чого ти ведеш?
До чого я веду? До того, що з чим поєднуються білі люди?
Із невпевненістю у своєму тілі.
Ні, Алане. Вони поєднуються зі снігом. Дивіться. Що це за магія така?
Чорт забирай!
Бачите?
Як ти це зробив?
Я просто божественно голий.
Гаразд, добре.
Добре. Гаразд. А тепер ми схожі на бойову силу.
Ой, я взагалі-то тебе ненавиджу зараз.
Гаразд, ходімо. О, боже. Тіло починає пекти.
О, боже мій.
Дуже дякуємо за перегляд цього відео. Вам варто зацінити нову сніжну мапу в Вікенді.
І не забудьте, не забудьте підписатися.
Так.
Це було б дуже холоднокровно. Ну, бо, бо тут холодно і купа снігу. Дуже смішно.